Доброго дня, і ми із України. Так, так, ми із України, із нашої коханої, найкращої у світі держави Україна. Дорогенькі мої, у нас уже вечір, уже вісім годин вечора. Завтра у нас іде наш знайомий, приходив у відпустку на декілька днів до мами. Тут біля мене його мама купила будинок. Продала квартиру в Києві і купила будинок. Ну, звичайно, прості люди. Будинок зовсім, зовсім старенький. Він у неї один єдиний син. Ми були тут в окупації, тому що він приїхав, почалась війна, і так більше він уже на Київ не поїхав, був з нами тут в окупації жив. Ну, а потім після окупації, звичайно, пішов на війну. Заготовив мамі дрова, тому що е, пішов сам, до речі, пішов сам. Але сказав, дайте мені декілька тижнів, щоб я привіз мамі на зиму дрова. Він їх... Я вам скажу, що ми тут усі разом. Коли мама сказала, що він піде на війну, то привезли ці дрова і допомогли їй порізати, і перенести, і скласти. І тоді він пішов. Уже він приходив, це прийшов він другий раз і знову ж до мами, тому що він у неї єдиний син, ну йому п'ятдесят років, а мамі під вісімдесят, пенсія в неї невелика. І ми завтра його будемо проважати знову на фронт. І це вам хочу показати, які ми українці. Які ми українці. Ну, розумієте, мама в його ж вже, звичайно, під вісімдесят років, пенсія в неї три тисячі, ну, вони зовсім, зовсім прості люди, я вам скажу. То, звичайно, ми тут усі сусіди, завжди, як він приходить, це другий раз, і перший раз він приходив, ми щось йому готували з собою туди, щоб він же ж привіз щось і хлопцям. То я запекла з дочуркою таку курочку, бачите, це домашні, домашні, я завжди беру домашні бройлери на кукурузки, гарненький. Я запекла, наша сім'я запекла, ми це кур, курка три кілограми, петух, не курка, а петух, мої дорогенькі. І оце налісників нажарили із м'ясом, я вам скажу, із м'ясом. Смачненькі. І я вам скажу, що, ой, Боже, фух, бачите, і всередині м'язко.
Я його відварила, потім міленько, дрібненько порізала з цибулькою, прижарила трішки цибульку, бачите, і всередину ми його закрутили. Цибульку потім перемішали із... У мене була, я брала оце шкури, спеціально замовляла, то грудинку, получилося з двох петухів грудинки. То я їх, я ж кажу, всі відварила і подрібнила міленько, і з цибулькою це все, як говориться, притомилось, притомилось. І завернули ми це ж усе у блінчики. Налісники у нас на Україні, кажуть, бачите? А потім, щоб було смачніше, я зробила ще такий кляр, яйце, молочко, трішки муки, спеції і на сковорідці знову їх так трішки обжарила. Не обжарювала дуже, тому що хлопців, розумієте, всіх уже проблеми з цими внутрішні проблеми, тому що які ж вони їдять там? Вони гарно їдять, але ж не завжди вони можуть поїсти, не завжди. Тому, коли поїли, а коли й декілька днів не їли, коли йдуть гарячі бої, то, звичайно, їм уже щось таке, щоб не, не дуже було зажарене, він просить. То я вам скажу, оце такі наліснички, мої дорогенькі. Сусідка наварила вареників з картоплею, шкварками. Вона вміє їх готувати, теж ми завтра ето. Друга пиріжків із маком, із капустою. Ну, а ми оце курка. Там іще декілька, навіть я й не пам'ятаю, що вони там будуть готувати. Ну, ми це трьохкілограмова курка, півень, півень. Ну, і це ж налісники на курячому м'ясі. Так трішки ми обжарили, ну вони такі смачні, я вам скажу, може комусь і згодиться. Мої дорогенькі, дивіться, м'яско з цибулькою всередині. Вони і так смачні, але ще якщо їх обжарити іще у цьому фритюрі такому, але ж ні, в клярі. Фритюр — це ж олія. А в клярі, я ж кажу, яєчко, молочко, нема молочка, сметанки, спеції, декілька ложок муки. Ну, це вже просто ми дивилися, що у нас тут. І все. І зараз ми оце все упакуємо. Вони вже вистигли. І занесемо, тому що з вечора будемо складати йому сумку.
А для чого я це показую? А я показую це для того, які ми, українці, як ми шануємо наших воїнів і як ми допомагаємо. От прийшов молодий чоловік з фронту на декілька днів. Бачите, мама в нього вже похилого віку, та й не дуже багато коштів має, розумієте, а хочеться ж матері теж сина провести гідно. Ну, ми всі зібралися, та й всі щось хтось та й приготували. Та й привезе він своїм хлопцям домашніх продуктів, тому що домашні продукти, я вам скажу, є домашні продукти. Отак ми шануємо наших воїнів, допомагаємо, чекаємо їх додому. Отакі ми українці. Допомагаємо нашим хлопцям воювати, тому що вони нас захищають. І не дивимося, наш це солдат з нашої сім'ї чи не з нашої. Всі вони з нашої сім'ї, всі вони наші, всі вони золоті, тому що воюють вони за вільну Україну, за те, щоб ми жили, гинуть тяжко, даруючи нам своє життя. Тому ми, українці, чудова нація, ми єдині. І це ще раз, це відео доказує про те, що ми, українці, дуже гарна нація, яка любить, яка вільна, хоче бути вільною, яка живе, яка любить і поважає своїх воїнів. Українці ми, українці. Я вам скажу, ой, трішки вже так втомилася, але ж зараз підемо ж, підемо на чай, занесемо. Мама, як зазвичай, буде плакати. Ну, звичайно. Але ж, мої дорогенькі, всі ми українці, всі ми єдині. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! І хай буде завжди все Україна!